Добрий день, хлопчики і дівчата! Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Весна – це найгарніша пора року, коли вся природа прокидається після зимового сну. Ви вже знаєте, що першими прокидаються від сну квіти. Це підсніжник та пролісок. Я хочу вас познайомити ще з однією квіткою весни. Це мімоза. Мімоза сонячно сміється, що вона сонце їй здається. Здається їй, що весну кличе, що ключ пташиний їй курличе. А може, їй і не здається, бо ж це весна таки сміється. Давайте з вами розглянемо гілочку мімози. Гілочка мімози складається із стебельця, листочків та маленьких квіточок, що схожі на пухнасті кульки жовтого кольору. Я хочу вам запропонувати намалювати цю гарну весняну квітку. Щоб намалювати гілочки мімози, нам потрібні фарби зеленого та жовтого кольору, склянка з водою, пензлик, ватні палички та білий аркуш паперу. Щоб було зручніше малювати, треба палички закріпити резинкою. Спочатку зеленою фарбою намалюємо стебельця та листочки. Тепер ми будемо малювати квіточки мімози за допомогою ватних паличок. Беремо ватні палички, опускаємо у жовту фарбу і починаємо малювати квіточки.
Які гарні гілочки мімози у нас вийшли. Ви дуже постаралися. Молодці! Чекаю фото ваших малюнків. До побачення, діти! Гарного дня!